Вітаємо всіх на нашому YouTube-каналі у проєкті «Підсумки тижня». Мене звати Юрій Забіяка, і сьогодні коротко про головне в Польщі у тижні, що добігає кінця.
Польща хоче розмістити системи протиповітряної оборони «Patriot» біля кордонів з Україною. У супермаркетах Польщі з'являться українські полиці. Президент Дуда став жертвою російських пранкерів, які задзвонили йому від імені Еммануеля Макрона. В польських кінотеатрах стартував показ фільму «Супергерої» про поляків, які допомагали українцям. У Гданську пройшов сорок шостий Jarmarock FEST.
Польща хоче розмістити системи протиповітряної оборони «Patriot» біля кордонів з Україною.
Польща погодилася розмістити біля кордону з Україною системи протиповітряної оборони «Patriot», які напередодні їй запропонувала Німеччина. Про це заявив голова Міністерства оборони Польщі Маріуш Блащак. Це сталося після падіння ракети в Польщі. Міністерка оборони Німеччини Крістіне Ламбрехт запропонувала Польщі підтримку в забезпеченні безпеки повітряного простору. Система «Patriot» – це американський зенітно-ракетний комплекс середньої дальності, який використовується, зокрема, С Ш А та Німеччиною, а з жовтня цього року також і Польщею.
У польських супермаркетах з'являться українські полиці.
Завдяки проєкту Ucare by FoodTech Shelf у супермаркетах Польщі будуть створені українські полиці. Запущений в Україні проєкт має на меті стати містиком між європейськими рейтейлерами та українськими виробниками. Українські виробники можуть запропонувати європейським ретейлерам асортимент продукції, який задовольнить потреби споживачів. Це, зокрема, м'ясні продукти тривалого зберігання, снеки, горіхи, мед, кондитерські вироби, рибні продукти, консерви та безалкогольні напої.
Президент Дуда став жертвою російських пранкерів, які позвонили йому від імені президента Франції Еммануеля Макрона.
Російські пранкери подзвонили президенту Анджею Дуді вночі, коли в польському Пшеводово на кордоні з Україною вибухнула ракета. У записі, опублікованому у мережі, президент Дуда, який думає, що розмовляє з президентом Франції Еммануелем Макроном, підсумовує ситуацію про вибух. Під час розмови президент Польщі запевнив, що дуже обережно висуває звинувачення. Прощаючись, фейковий Макрон каже: набридли вони оба, особливо Володимир, має на увазі Зеленського і Путіна. Президент Дуда не прокоментував цю заяву. Запис розмови тривав майже сім з половиною хвилин.
У польських кінотеатрах стартував показ фільму «Супергерої» про поляків, які допомагали українцям.
Стрічка режисера Шимона Гонери – це повнометражний документальний фільм, що показує надзвичайні історії людей, які борються із щоденною жорстокістю війни в Україні. Це історії біженців, які намагаються вибратися з атакованої росіянами України, а також історії поляків, які героїчно допомагають їм.
У Гданську пройшов сорок шостий Jarmarock FEST.
вісімнадцятого та дев'ятнадцятого листопада у Гданську відбулась наймасштабніша українська музична подія «Jarmarock FEST». Це вже сорок шостий музичний фестиваль, який організовує об'єднання українців у Польщі. Цього року на сцені клубу Б дев'яносто більш ніж для тисячі глядачів виступили зірки українського фолк-року.
Моє серце, мою душу, мої мрії, мої сни. Хто, як не ти, веде мене туди, де в небі журавлі, хто, як не ти.
Ну а попереду нас чекають вихідні дні, тож на завершення ми розкажемо, що цікавого буде відбуватися в Польщі.
двадцять шостого листопада у Гданську проходить музичний фестиваль національних меншин «Біографії Гданська». В програмі виступи гуртів німецької діаспори, єврейської, литовської, білоруської. Україну представлятиме гурт «Міхалове», який виступить о шістнадцятій тридцять на великій сцені театру «Мініатюра» у Гданську.
Ой, тепер я тут, а завтра поїм, ой, хто ж буде припадати до моєго сину.